Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Німецьке видання Welt стверджує, що президент Французької Республіки Емануель Макрон надіслав офіційні листи запрошення до Сполучених Штатів і ще десяти європейських країн із пропозицією створити коаліцію інструкторів для відправки західних військовослужбовців в Україну, щоб вони допомогли із навчанням українських військовослужбовців. Такі листи запрошення були спрямовані, окрім Сполучених Штатів, до Великої Британії, Польщі, Нідерландів, країн Балтії і Швеції, а також Данії. Німеччини серед тих країн, до яких звернувся Емануель Макрон, немає. Раніше федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц та інші представники уряду Ф Р Н підкреслювали, що не збираються спрямовувати німецьких інструкторів в Україну для участі у навчанні військовослужбовців нашої країни. Емануель Макрон, як підкреслює видання Die Welt, хоче, щоб інструктори були спрямовані в рамках вже існуючої місії Європейського Союзу по допомозі України. Однак в цьому разі сам мандат місії доведеться змінювати, а проти цього виступають деякі європейські країни. І зовсім не тільки Німеччина. Так що, якщо Макрону вдасться створити реальну коаліцію інструкторів, поза сумнівом, вона може функціонувати як в рамках місії Європейського Союзу, якщо її учасникам вдасться дійти згоди із іншими країнами-членами Є С, які не будуть надсилати інструкторів, так і в рамках окремої міжнародної ініціативи. Як відомо, наприкінці травня головнокомандувач Збройними силами України генерал Олександр Сирський обговорював можливість присутності французьких інструкторів із міністром оборони Франції Себастьяном Лекорню. Однак сам факт офіційного запрошення Еммануелем Макроном представників інших західних країн взяти участь у створенні коаліції інструкторів свідчить про серйозність намірів французького президента. Багато хто, коли Еммануель Макрон після другої річниці великого нападу Росії на Україну сказав про можливість присутності військ країн-членів НАТО на території України, схарактеризовував ці слова очільника французької держави як іміджевий проект або навіть як невдалу імпровізацію. Однак досить швидко виявилося, що про жодну невдалу імпровізацію мови немає, що Еммануель Макрон ретельно готувався до цієї заяви і навіть обговорював її зміст із своїми найближчими соратниками, які підтримали підхід президента Франції. Згодом французький президент скаже, що головною умовою присутності військ Франції на території України може бути екзистенційна загроза існуванню самої української держави, а також звичайне прохання керівництва України.
Однак поруч із темою присутності військ членів НАТО на українській території існує і тема присутності інструкторів країн-членів НАТО. Зараз українські військові, як відомо, навчаються у західних країнах, але може бути і формат, за умов якого вже на території України західні інструктори будуть навчати українських військових більш ефективному протистоянню із військами агресора. І саме про це зараз йде мова. Причому побачимо, якщо українське керівництво досить обережно ставилося до ідеї присутності військ НАТО на території України, то ідея присутності військових інструкторів сприймається якраз схвально і обговорюється генералом Сирським із міністром оборони Франції. Тепер залишається тільки дочекатися, які країни з цих одинадцяти погодяться із пропозицією Еммануеля Макрона. Як відомо, Сполучені Штати раніше досить обережно ставилися до ініціатив французького президента щодо військової присутності на самій українській території. А президент Джозеф Байден та інші представники його адміністрації заперечували таку можливість. Але важко собі уявити, щоб Еммануель Макрон надсилав листи урядам країн-членів НАТО без попереднього узгодження з їхнім баченням подальшого розвитку подій. Тому що якщо б це був неузгоджений лист, а виключно іміджева акція, тоді, звичайно, серед адресатів цього запрошення була б і Німеччина. Просто для того, щоб отримати офіційну відмову федерального канцлера Олафа Шольца. Однак ми бачимо, що президент Франції якраз не бажає ставити свого колегу і найголовнішого партнера у Європі у незручне становище. І якщо Олаф Шольц вже визначився з тим, що німецьких інструкторів на території України не буде, то не варто його і запрошувати. А тут мова йде про одинадцять держав, із Францією, звичайно, їх буде дванадцять, з якими могли бути попередні розмови про присутність їхніх військових на території України для допомоги військовим сил оборони України. І, звичайно, під час тих перемовин, які зараз ведуть у Франції президент Макрон і президент Байден, формат такої присутності також буде обговорюватися. Всі ці дії французького президента, поза сумнівом, є серйозним сигналом на адресу президента Російської Федерації Володимира Путіна. Путін у своєму виступі на Петербурзькому економічному форумі, а також у великому інтерв'ю журналістам в дні проведення цього заходу, не залишив ні у кого сумнівів, що він налаштований на довгу війну, на виснаження України, на затягування цієї війни і продовжує бути переконаним, що час є найбільшим союзником Російської Федерації та її керівництва, яке сподівається вирішити так звану помилку тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і приєднати території колишніх радянських республік до сучасної Російської Федерації.
Але західні країни своїми діями дають зрозуміти російському керманичу, що вони будуть піднімати і піднімати планку. Що тепер не тільки Володимир Путін є господарем ескалації, якою він фактично безкарно розпоряджався навіть не з дві тисячі двадцять другого і навіть не з дві тисячі чотирнадцятого, а з дві тисячі восьмого року, коли Путіним та тодішнім псевдопрезидентом Російської Федерації мерзенним Дмитром Медведєвим було ухвалено рішення про напад на Грузію. Ну і, звичайно, в цій ситуації змагання у рівні ескалації Путін абсолютно не обов'язково має розраховувати на перемогу. Тим більше західні країни дають йому зрозуміти, що вони зацікавлені у збереженні державності України і будуть докладати нових і нових серйозних зусиль для того, щоб ця державність зберіглася попри всі агресивні наміри російського політичного керівництва та ту безпрецедентну підтримку власного населення, яку Володимир Путін має у своїх реваншистських задумах. І якщо дійсно вдасться створити широку коаліцію інструкторів західних країн на території України, це буде ще одним доказом того, що Захід і Україна разом воюють із агресивними намірами Росії та її авторитарних союзників. Що боротьба демократії і диктатури, яка буде визначати весь наш буремний і тяжкий час, переходить на новий, ще більш важливий і ризикований етап. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.